Так, зараз страшна ситуація в Одесі та в області. Люди без світла просто більше тижня. Є навіть обласні населені пункти, де світло не буде навіть до двадцять шостого грудня. Жахлива ситуація. Як сьогодні Україні захищатися від цих масованих ракетних обстрілів П П О, це, не знаю, українська балістика, яка має бити по Росії, українські крилаті ракети? Будь ласка, ваш аналіз.
Дійсно, найкраща оборона – це напад. І, безумовно, зараз дуже залежить, щоб ми могли масштабовано виробляти наші ракети всіх типів, про які ми дуже багато чого чуємо, але насправді досі виробляються дуже обмежені кількості. І е, їх ще треба серйозно вдосконалювати для того, щоб вони е, досягали високої точності і проривали оборону противника. Е, щодо захисту, е, тут складно давати якісь універсальні рецепти, окрім тих, що зараз є, їх треба так само просто масштабувати. Це і перехоплювачі дронові по шахедах, це і посилення П П О в разі її наявності чи можливості злучити більш, більшу, більшій мірі. Ми бачимо, що противник максимально це все удосконалює, тобто він постійно е, апгрейдить свої шахеди, він має е, можливість виробляти їх в масовій кількості, чого, на жаль, не спостерігається з нашого боку. Ми запізніло прореагували на масштабування шахедів з російського боку. Все ще не можемо об'єднати єдину систему наше П П О, і, безумовно, нам бракує тих систем, які можуть протидіяти ракетній загрозі, особливо балістичній.
Пане Володимире, я не знаю, чи дивилися ви пряму лінію Путіна, але, можливо, якісь там тези в телеграм-каналах, в соціальних мережах дивилися. Ми бачимо, як Трамп постійно говорить, що єдина людина, яка не хоче в Україні мирних, там, піти на цей мирний план, це Володимир Зеленський. Мовляв, ця делегація хоче українська, а от Зеленський не хоче. А от Путін вчора на прямій лінії дуже чітко артикулював, що він не збирається завершувати так звану С В О, і цілі С В О так званої мають бути виконані. Мені цікаво, чи почує це Трамп і чи зробить він висновки, на вашу думку?
Я думаю, що нам треба відрізняти зовнішню риторику від внутрішніх процесів.
Угу. Угу.
Насправді і в Сполучених Штатах є дуже мало фанатів Путіна, як нам хотілося б це тлумачити і через поведінку того ж Віткофа і Трампа, там настільки все лінійно.
Угу.
І, як на мене, зараз йде боротьба трьох різних точок зору. Росія, безумовно, хоче загарбати всю Україну, але це для неї не кінцева мета. Кінцева мета – це відновлення Російської імперії, просування в Балтику, просування в Польщу. Якщо вдасться навіть далі, то вони будуть суперщасливі. Американці максимально виснажують Російську Федерацію для того, щоб вона ніколи вже не могла ставати загрозою вільного світу. Методи і шлях, які вони для цього обрали, він дуже дискусійний, викликає багато суперечок, ну, але нам треба було виробляти власну зброю, не просити її ні в кого, ми цього не зробили.
Ну і, безумовно, є наша стратегія, коли ми е, піддакуємо миру, що ми готові до мирних переговорів, готові до якихось умовних справедливих пунктів цього миру, якими поки що і не пахне, але ми всі розуміємо чудово, що війна буде тривати. Бо основні інтереси не на користь миру, і навіть якщо він відбудеться, він буде дуже короткочасний.
Пане Володимире, от на ваш погляд, то дивіться, президент Зеленський артикулював кілька речей, що американці, мовляв, вимагали, щоб Україна залишила Донбас. Американці вимагали, щоб Україна відмовилася від найближчої перспективи членства в НАТО, і американці вимагали виборів найближчі сто днів. Ну, фактично, це така, напевно, спільна російсько-американська позиція, і так відбувався тиск. А Україна ж наголошує, що якщо їй буде відбуватися припинення вогню, то тільки по лінії зіткнення. Ми чудово розуміємо, що ця дискусія не має виходу, тому що Путін хоче весь Донбас, а ми ніколи на це не підемо. Тоді, враховуючи цей контекст, на вашу думку, як будуть розвиватися події далі?
А Путін хоче всю Україну, ще раз повторюю, і всі сторони прекрасно це розуміють.
Угу.
Так, безумовно, зараз є публічне таке, знаєте, заклинання навколо Трампа, бо ніхто не хоче потрапити під шквал його емоцій. Росіяни максимально відтягують час, коли вони вийдуть з мирних переговорів офіційно вже де-факто і де-юре.
Угу.
І, але вони розуміють, що це розлютить Трампа. Україна не має що протиставити, нам треба всіляко говорити, що ми теж за мир. Я думаю, що це природні відчуття, просто питання умови цього миру, які неприйнятні для нашої сторони. Бо те, що Путін не зупиниться на Донбасі, це розуміє чітко так само і адміністрація Трампа, свідченням чого є нещодавно інтерв'ю керівниці апарату Білого дому Веніті Фейро.
Пане Володимире, от зараз Цензорнет цитує керівника ГУР. Ми самі зруйнували свою мобілізацію, хто б там що не казав протилежне, це не так, ми самі її зруйнували, наголошує керівник ГУР генерал Буданов. Україна сама зруйнувала мобілізацію через програну медійну кампанію. Я би хотіла, щоб ми з вами про це поговорили. От я постійно чую Романа е, Костенко, полковника ес бе у, народного депутата України. Я дуже до нього ставлюся з великою повагою. По-перше, він сказав, що зараз Україна, на жаль, знаходиться в найхіч... на найжахливішій ситуації на фронті, щоб вести будь-які перемовини, тому що ми зараз, на жаль, не, не найсильніші, і цього не можна робити. Ну і постійно Роман Костенко, я не знаю, протягом, можливо, останніх двох-трьох років говорив про те, що у нас дуже велика проблема з мобілізацією. Я читала аналітичні матеріали, що саме мобілізаційна проблематика була ключовим кам- камнем зіткнення між генералом Залужним та президентом Зеленським. І через це, ну, ймовірно, і президент прийняв рішення звільнити генерала Залужного, тому що у них була абсолютно різна позиція з цього приводу. Я б хотіла б говорити з вами це, тому що от зараз дійсно ми всі говоримо про те, що мають бути мирні переговори, мирні переговори, натомість Путін атакує, вбиває, окуповує, і нам потрібна, звичайна, мобілізація для того, аби захищати наші землі. Але з цим питанням є якась проблематика, вам слово.
Я цілком погоджуся з тезою Буданова. Єдине, все-таки хотілося б у нього уточнити, хто ми, от саме.
Угу.
Та? Чи це люди усі, всі українці, чи все-таки це українська влада, починаючи з Верховного Головнокомандувача і низки інших одіозних персонажів, які робили все, щоби демотивувати людей йти в військо. Але окрім цього є інші складові, чому мобілізація багато в чому зірвана, чи не в тому вигляді, яка потрібна для захисту держави. Це питання забезпечення війська.
Угу.
І це знову ж таки ставить в інше запитання. Чи в нас є достатньо сил і ресурсів для того, щоб просто посилати в бій людей без підготовки, без належного забезпечення? Немає. Це має бути технологічно на порядок вищий е, рівень наші війська для того, щоб ми могли зупинити і побороти росіян. Друге питання, е, що робиться в самому війську? Е, бо люди йдуть до командирів. Подивіться, є купа бригад, які мають уславлених командирів, які е, довели свою ефективність в бою, що не дбають про людей. І до них, ну, можливо, не, не черги, але в них набагато менші проблеми з комплектацією особового складу. І водночас є бригади, які просто, на жаль, пускають людей в розхід. І з цим є величезна проблема. Тому наведення ладу в самих Збройних силах України – це теж є важлива складова е, належної мобілізації. Але ще раз наголошу, ключове зараз навіть не люди. За рахунок ротацій, за рахунок е, поповнень можна вирішити багато проблем з людським е, ресурсом. Але ключове питання – це зараз належне забезпечення. Бо коли досі, станом на сьогодні, е, мавіки постачаються у війську волонтерами, чи е, волонтерські фонди або благодійні організації, або окремі благодійники витрачають купу сотень мільйонів, мільярдів гривень для того, щоб допомогти війську, а влада у той час розкладає гроші сотнями мільйонів, мільярдами доларів, ну, вибачте, така країна не може виграти в війні.
Пане Володимире, ну, звичайно, запитання щодо репараційного кредиту, якого нам виділили наші партнери, дев'яносто мільярдів євро. Звичайно, ми розраховували не більше, на понад сто тридцять, сто двадцять. І все одно це ж кредит репараційний, це ж не кошти а, заморожені російські активи.
Я думаю, що той залишок, якого бракує, в тридцять-сорок мільярдів доларів можуть легко додати Зеленський і Єрмак з власної кишені.
Угу.
І в них ще залишаться гроші на проживання. Це велика перемога з боку Європейського Союзу, тому що ми ж пам'ятаємо, наскільки напруженими були ці останні дні. Це фактично був такий е, кінцевий е, варіант. Якщо ми були без цих грошей, ми би не мали можливість звести бюджет докупи. Тепер завдяки нашим союзникам ми можемо сказати, що ситуація є стабільною. Так, ми потребуємо більше ресурсів, але більше ресурсів появляться тоді, коли ми покажемо, що ми не лише героїчна нація, але політична зріла нація, яка займається справді критичними питаннями збереження своєї незалежності, а не дозволяє своїй еліті в вигляді тої влади, яка перебуває зараз на своїх посадах, розкрадати країну під час війни.
Угу. Пане Володимире, дякуємо вам щиро за ваше включення.
Дякую за запрошення, Даша. Рад був бачити.
Та дякую вам дуже. Володимир Омелян, відомий український політик, колишній військовослужбовець.